Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті я пропоную намалювати сонях. Той яскравий, сонячний, який так гарно прикрашає поля України та такий корисний для нас всіх з вами. Для роботи нам необхідні фломастери, папір та лінер для малювання. Отже, у мене лінер нуль один з жалом, так, папір вертикально, і на ньому будемо малювати. Отже, давайте пригадаємо, з яких частин же складається взагалі квітка. Сонях доволі високий, до двох метрів висотою, і має таку гарну круглу серединку. Так, в якій після цвітіння і з'являється соняшникове насіння, яке використовується для створення віджиму олії. Так, ми не будемо малювати кожну насінинку, а зробимо з вами ось так хитро. Проведемо лінії під кутом на однаковій відстані майже одна від одної. Так. А далі проведемо такі лінії під іншим кутом по перехрестю до попередніх ліній. Так. І кожен із цих квадратиків, які створюються, буде в нас позначати насінинку, яка тут виросла. Можемо кожній намалювати кружечок з крапочкою, графічно позначимо насіння. Так. В українських піснях, у фольклорі, от загадки є, дуже часто згадується сонях та його насіння. Ну і які ж вечорниці без соняшникового насіння, яке лузають всі, коли слухають пісні чи між собою спілкуються. Піднімає настрій всім. Воно дуже корисне, це насіння, в ньому дуже багато мікроелементів, вітамінів, але, як і все інше, шкідливо їсти забагато будь-чого. Тому звертайте увагу, скільки чого ви їсте, і соняшникового насіння також. Так, ще одну лінію намалюємо.
для розуміння, де у нас насіння. Зробимо хвилястою лінією обвідку в серединці квітки. Так, така крива, як дорога в полі. І далі ми будемо з вами малювати а, пелюстки. Пелюстки у соняха виглядають ось так. Так. Один за одним може заходити поруч. Угу. Старайтеся одинакових величиною їх, щоб не було, що один дуже великий, а другий геть маленький. Так. Ви бачите, я малюю так, що одні пелюстки заходять за інші, одні спереду, одні за ними ховаються, от частково. Так. От тут виглядає. Так, є. Тепер знизу отак проводимо ніби складочки до квіточки, щоб вони були об'ємні уже на графічному малюнку. Де одна рисочка, де дві. От, є. Тепер малюємо донизу стебло, доволі масивне. Для таку квітку втримати має бути масивне стебло. І от від потовщення, так, у нас з вами буде листок. Так, от там ззаду, за стеблом у нас листочок. Так, от така от краса у нас з вами вийшла. Тепер ми візьмемо фломастери от для листя спочатку світлий. Так, де у нас буде світла частина нашого малюнка? Так, і темним, де у нас тінь.
Так, ось так. Листочок у нас промальований. Є в тіні квіточки. А далі беремо помаранчевим і де у нас тінь, промальовуємо пелюстки. Я не малюю цілими шматками, тому що це у нас падаюча тінь. І зверху ще ми будемо жовтим промальовувати, а помаранчевим лише там, де повністю в тіні пелюстка. Так, повертаю аркуш, щоб мені було зручно промальовувати. Ті, що задні, майже повністю замальовуємо пелюстки. Так, дивимося, ось задня майже повністю можемо замалювати. Цю майже повністю. І що далі? Так, є. Тепер беремо жовтий і промальовуємо повністю пелюстки. Так.
І ми бачимо, що є декілька відтінків уже на пелюстці, але ми ще використаємо ще фломастери. Дивіться, щоб в вашому наборі був не один колір, а декілька його відтінків. Так, відкладаю і беру червоний. І ось тут біля самого соняха ці тіні, от обвожу лінію і від неї робимо кольорові тіні. Так, лінія, і від неї складочки ніби такі, щоб наш малюнок був яскравіший. Графіка взагалі дуже тонка вид мистецтва. Треба дуже чітко розуміти напрямок кожної лінії, кожного начерку, що і для чого тут знаходиться. От, так. Тепер ми з вами переходимо до серединок. І тепер тут ми згадуємо, не обов'язково йдемо по тій же ж лінії, у нас декоративний малюнок. Так. І можемо в шахматному порядку замалювати ці квадратики, зробивши декоративний такий абсолютно малюнок соняха. Так. І де-не-де ставимо крапочку по тих кружечках, які промальовували. А, ще в цьому ряду є. І можна взяти ще темніший і ним також поробити деякі начерки.
От. І по краю теж темнішим пройтися. А, можна тіні коричневим дати. От. І таким прекрасним методом у нас з вами вийшов графічно в кольорі намальований сонях. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.